Вітаю всіх на уроці української мови. Тема уроку – відокремлені прикладки. Відокремлена прикладка – це іменниковий зворот, який виступає в реченні як різновид означення. Відокремлена прикладка дає змогу в стислій формі висловити свої думки, передати додаткове повідомлення про означуваний предмет, а також виступає як яскравий зображувально-оцінний засіб. Відокремлюється комами, якщо прикладка стоїть після пояснювального слова, виражається іменником. Навкруги чорне страшне море, безодня води і гніву. Є пояснювальне слово «море». Далі іде прикладка «безодня води і гніву» і виражається іменником. В даному випадку відокремлюємо комою. Якщо прикладка стосується особо- особового займенника, далеко за синім морем на чужій чужині гинули вони, безталанні шукачі щастя. Відокремлена прикладка «безталанні шукачі щастя». А стосується вона особового займенника «вони», яке і є означуваним словом. Також відокремлюємо комою, якщо прикладка стоїть перед пояснювальним іменником і має відтінок обставини. Чудовий піаніст. Лисенко надзвичайно точно і художньо передав твори Шопена, Шумана, Ліста. Тобто Лисенко надзвичайно точно передав твори названих композиторів, тому що є відтінок обставини, бо він чудовий піаніст. Наступне. Якщо приєднується прикладка словами або, на ім'я, на прізвище, родом, походженням, наймення, так званий, як от, а саме, тобто, або, чи, наприклад, зокрема та інші. Людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш на ім'я. Отже, Лукаш на ім'я – це є прикладка, приєднується за допомогою слова «не ім'я», виділяється комою. Прикладка приєднується сполучником «як» і має відтінок причини. Таке відокремлення не залежить від місця прикладки в реченні. Як учений, етнограф і фольклорист Франко все життя з палким інтересом ставився до народної творчості. Отже, прикладка приєднується сполучником «як» і має відтінок причини. Тобто Франко все життя з палким інтересом ставився до народної творчості, бо він учений, етнограф і фольклорист.
Не відокремлюються прикладки, які разом зі словом «як» указують на інші додаткові відтінки або мають значення в ролі кого, в ролі чого. Ліс зустрів мене як друга. Тобто ми можемо поставити питання «Ліс зустрів мене в ролі кого?» В ролі друга. Зверніть увагу. Відокремлені прикладки відділяються тире. У хаті є ще у нього дві дівчини – Домаха й Меланка. Якщо поширені прикладки уже мають у своєму складі розділові знаки. Мати ставна, смаглява гречанка, що була ніби старшою сестрою Ользі, сама ув'язала вузли, коли дівчата зайшли до хати. Поширена прикладка ставна, смаглява гречанка, що була ніби старшою сестрою Ользі. Виділяємо тире. А я дякую всім за увагу. До зустрічі!